Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про нові зміни від польської влади. Детально розберемо ситуацію, яка стосується стану епідемічної загрози, тому як це напряму впливає на легалізацію перебування і перетину кордону українців, які знаходяться в Польщі. Тож дивіться це відео до кінця, також обов'язково діліться ним в себе в соціальних мережах, ну і, звісно ж, підписуйтесь на мій канал. Отже, в Польщі було спочатку, спочатку вони говорили, що вони продовжать стан епідемічної загрози тільки до кінця березня, але от зараз в нас, власне, кінець березня, і вон, польська влада вже заявляє, що стан епідемічної загрози продовжується до кінця квітня, тобто ще на цілий місяць. І ті люди, які перебувають в Польщі по продовженим картам побиту, по продовженим візам на основі тарчі антикризисової ще від березня дві тисячі двадцятого року, могли б подумати, що вони і далі собі можуть на цих документах перебувати, так як стан епідемічної загрози не відмінено, можуть подорожувати там за кордон і нормально по цих продовжених документах повертатись. Але, друзі, це є зовсім не так, тому як буквально місяць тому було відмінено дію оцих продовжених документів, і навіть при тому, що зараз стан епідемічної загрози буде продовжуватись, українців це абсолютно ніяк торкатись не буде. Тобто тепер абсолютно всі підлягають під тимчасовий захист, і абсолютно всі українці, хто був до війни, хто був після війни, має право в Польщі перебувати до, на сьогоднішній день до двадцять четвертого серпня. І е, головна якби тут е, проблема в тому, що раніше, тобто от до квітня, е, ті, хто мали продовжені візи і карти побиту, по них вільно могли, по-перше, подорожувати Європою, по-друге, перетинати кордон е, з Польщі в Україну і потім без проблем з України в Польщу повертатись. На сьогоднішній день така опція вже доступна не буде, ну, з першого квітня не буде доступна, е, тому як е, стан епідемічної загрози і стан цих продовжених документів закінчується якраз першого квітня. Про це вже неодноразово говорили. І тут саме момент оцього продовження стану епідемічної загрози багато кого міг завести в, скажімо так, в оману. Тому дуже важливо це знати, бо я знаю, що величезна, це десятки тисяч людей, величезна кількість людей в Польщі знаходиться по продовженим як візам, так і картам побиту. І вам треба розуміти, що у випадку, якщо ви виїдете з Польщі, то назад вас можуть не пустити. От, тому дуже, дуже якби серйозно до цього відноситись. Якщо у вас є можливість податися на карту побиту, так як ви плануєте там залишатись довше, то і ви ще не подались з якихось причин на неї, подавайтеся просто зараз і очікуйте свої нові карти, тому яких, як ми знаємо, чекати треба дуже і дуже довго. Тож, сьогодні маємо таке повідомлення, це дуже важливо, тому як величезна кількість людей може потрапити в халепу просто через те, що детально ніхто не пояснює про те, що стан епідемічної загрози продовжується, але українці тепер до нього абсолютно ніяк не відносяться. Тому буду вдячний за поширення цього відео в соціальних мережах, буду вдячний за лайки, за підписки. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, він в описі під цим відео. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!